Всім привіт! З вами інтернет-магазин "Ковбасник". В цьому відео ми покажемо, як приготувати відомі джерки в домашніх умовах. Джерки – це замариновані та висушені шматочки м'яса. Для приготування нам знадобиться нежирне м'ясо, в нашому випадку куряче філе, нітритна сіль, перець чилі, перець чорний мелений, паприка солодка, кмин мелений, майоран, часник сушений, мед, соєвий соус, дегідратор або духова піч з режимом конвекції. Для початку видаляємо весь жир з м'яса для того, щоб жир не гірчив у готовому продукті. Перед тим, як нарізати м'ясо, ми його підморожуємо, але не повністю. В такому стані набагато легше отримати рівні слайси. В нашому випадку товщина слайсів приблизно 3-4 мм. Заздалегідь змішуємо всі спеції та сіль. Вносимо мед та соєвий соус. Спеції можна коригувати за своїм смаком. Заливаємо отриманою сумішшю м'ясо, акуратно перемішуємо, щоб не подерти слайси. Ставимо м'ясо маринуватись в холодильник на 10-12 годин. Сушити м'ясні чіпси можна як в дегідраторі, так і в духовці. Викладаємо джерки рівним шаром на сіточку та сушимо при температурі 55 градусів протягом 4-6 годин.
Не забувайте, що тонші кусочки будуть готові швидше. Важливо! Першу годину або останню потрібно задати температуру сушіння 70 градусів. Це зробить продукт безпечним, оскільки температура готовності м'яса 70 градусів. У такий самий спосіб можна висушити джерки і в звичайній духовці, але не забудьте привідкрити дверцята для циркуляції повітря. Втрата вологи в м'ясі становить 60%. Готові джерки мають бути твердими, гнучкими, але при цьому легко рватися. До речі, в нашому інтернет-магазині «Ковбасник» є все необхідне для приготування м'яса та ковбаси в домашніх умовах. Різноманітні суміші спецій, оболонки, еластичні сітки, матеріали та обладнання, покрокові рецепти та готові набори. З нетерпінням чекатимемо на ваші замовлення. Якщо сподобалось відео, то будемо вдячні за вподобайку та підписку на наш канал. Обов'язково ділись рецептом з рідними та друзями. Ми впевнені, у вас все вийде. Смачного!